Усім доброго дня! Сьогодні ми нарешті приїхали в Курнік. Це одне із моїх улюблених міст тут в Польщі і неподалік від Познані. Влітку ми не були, щось не доїхали, а ось зараз вирішили приїхати. То, звісно, вас беремо з собою, йдемо погуляємо. Вже так bardzo zimno, тому вже тепленько оділися, йдемо гуляти. Йдемо з нами. Прийшли на таку невеличку чи пристань, не знаю, як правильно сказати. Тут ми ще не були. Зараз вам покажу. Он Женя з дітьми стоїть, бачите? Зараз. Це, мабуть, з пляжу сюди приїздить паровозик, ой, паровозик, пароходик.
Лапать. Лапать, як я його називаю, як в Кременчузі лапать у нас на Зелений острів їздить. Так само тут лапать ходить з пляжу сюди. Це пристань така свого роду. Бачиш, що такі штуки, там, де прив'язують вірьовками його, щоб він не отчалював.
А ми так ще ні разу і не прокатались, не поплавали.
Так курочкою смаженою пахне.
Ага, там якийсь чи ресторанчик, чи що. О, наш туди видно.
Ну і підемо ж на мост чи ні?
Підемо, звісно. Хочеться, звісно, щоб попасти, коли він світиться, той міст, але то вже буде дуже поздно. Такий туман тут такий, так? Он уточка купається.
Ага, плюхається.
Ну, ти не бачиш, вон туман над річкою стоїть.
Най, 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 най. То що, зараз спочатку підемо туди до замку, зайдемо там, походимо. Ми давно вже там не були.
Давно. Нарешті ми прийдемо і, може, побачимо ту білу даму.
А, вікно?
Я недавно, кстати, прочитала, що цей замок в Польщі є таким самим магічним.
Самий Загадковий, так?
Так, бо там ото ще привид є той білої дами, і деяким людям везе її бачать. Наша бабушка бачила її.
Ну, Ну, так.
Хоча на той момент, коли вона її побачила, ми ще зовсім не знали, що така вообще взагалі історія є з тою білою дамою. І та біла дама вночі, як ото вже 12 година ночі, прискакує принц на коні, вона виходить з того замку Курніцького, і вони по всьому тому саду, великому парку, вони там Гуляють.
гуляють, гуляють.
Він з конем, і вона біля нього, ця біла дама. І, до речі, я читала, що Власниками цього замку була оті Гурки, ота, що жінка у нього була в заточенні, ти пам'ятаєш?
Так?
Так, вони теж мають відношення до цього замку.
Нічого собі.
Але початок у цього всього парку, по-моєму, з 1400 якогось року починається.
Угу.
Ну йдемо на самий загадковий замок Вульчі.
Йдемо, пошли. Тут такі файні дорожки пороблені вдоль озера. Половинка дорожки для роверів, половинка дорожки для пішоходів. Всё, вся сімейка в зборі. Йдемо в замок Курницький.
Жаль, вже бачиш, вже листочків нема, дерева вже лисі практично, тільки оцей плющ залишився.
Ну, то плющ тільки
Він, мабуть, і взимку той плющ.
Ну.
Ви привіталися з нашими глядачами.
Привіт, глядачі. Привіт.
Доброго дня треба казати.
Доброго дня.
О.
Dzień dobry wszystkim.
Ага.
Bardzo dziękujemy, że wszyscy z nami oglądają nasze filmiki. Bardzo, bardzo dziękujemy.
До побачення wkrótce. Ми тут з Руською дочитались, що променада вдоль озера збудована за счет Унії Європейської.
Унії
Так.
7 мільйонів злотих було вложено. Що, на оце тільки на один мост?
Ну.
Или
Ні, на який мост? Вся траса туристична, оця, що вдоль всього озера йде, оці всі мостики, що поробили, той міст, що зробили. Пліткою це, що виложили всю тротуар.
Вже уточки всі поховалися, вже нема. В кушерях, мабуть, десь сидять.
Ну там же ми одну бачили на тому містечку.
Бачиш, звідтіля видно замок.
Так. Біла сторона замка з цієї сторони видна. А з другої сторони він який? Темно якийсь червоний. Темно-коричневий кирпич, так?
Але мама бачила ту білу даму з тої сторони, як ми заходили в Так.
Як в парку були, так? Як уже виходили із парку.
Ну, а вона ще приїхала додому і каже, що а що то за дівушка там була? В чому справа, що в той момент замок був зачинений, там нікого не було. І вона її побачила.
Так?
Так, тобто вона сказала, що там біла дівушка. І я вже потім, уже після мами, вже знайшла цю історію про цю білу даму.
Ну, ти бачиш, як мамі повезло.
Мама вона стоїла його бачити, ще щоб мама тобі вітання.
Гляньте, як красиво.
Так, зробили класно міст, да, з заходом в озеро. Пішли до наших.
І оце дуже мені подобається картинка, як можна подивитися на ten замок.
Со сторони, да?
Пінкний. Бачите, люди теж. Незважаючи, що така сьогодні, знаєте, сира погода. Не дуже так приємно, але люди гуляють.
Вітерець такий продуває. Люди Ну, так що, у Курніку тут завжди люди гуляють. Я тебе хочу.
А ти знаєш, що Курнік взагалі дуже маленьке містечко. Тут проживає 6,5 тисяч людей.
Ну, так, а
Це всі друг друга, мабуть, знають.
А воно туристичне. Сюди, виходить, багато людей приїжджає з Познані гулять, з других міст.
Так. Мені от іноді здається, що я от бачу якихось людей. Мені кажеться, що їх вже бачила, мабуть, <laughs> тому що тут всі друг друга знають.
А що ти казала, що Курнік як місто, город побратим з яким?
Да, Умань.
З Умані?
Так, місто побратим, українське місто Умань.
Бачиш, цікаво.
Закінчується ця прогулочна частина. І тут Такий, так, круг, тут можна відпочити.
кругом.
І відразу йде вихід до замку. Ось так ми піднімаємося. Ну, яка друга? А та з другої сторони вона коричнева.
Получається, дві сторони замка білі. Три сторони замка білі. З тої сторони теж білий. Він з одної сторони коричневий, а з трьох сторін білий. Так?
Хочу підказати нашим глядачам, може, хто захоче приїхати. Тут паркінг, але не завжди є місця. Ось ми приїхали і не було, ми почекали 10 хвилин, нема місця. І ми проїхали чуть-чуть туди вперед, і ось там в кінці оцього мостика, так, там безкоштовний є паркінг, там дуже багато місць.
Там здоровенний паркінг безплатний.
Ну, пройтись, ну, хвилин 7. Але можна де поставити свій самоход.